У Горішніх Плавнях стрімко зростає рівень захворюваності на грип, ГРВІ і коронавірус. Упродовж дев'ятого тижня 2025 року кількість хворих перевищила епідемічний поріг на 67,5%, повідомив Віктор Дудник, начальник управління охорони здоров'я Горішньоплавнівської міської ради. Фактичний рівень захворюваності склав 874,2 випадки на 100 тисяч населення при базовому рівні 521,9. Порівняно з попереднім восьмим тижнем захворюваність зросла на 83%. По медичну допомогу звернулося 484 громадянина, що на 220 більше, ніж тижнем раніше.
Серед дітей кількість захворівших 205, плюс 116 нових пацієнтів, які збільшилися за 9-й тиждень захворюваності. Серед дорослих кількість складає 279, на 104 збільшились за 9-й тиждень. Питома вага серед всіх захворівших дорослих складає 57,6%, серед дітей 42,4%. Йде зростання питомої ваги дитячого населення і дещо зменшення дорослого населення.
Зростання захворюваності зафіксовано і серед учнів. Станом на 3 березня 2025 року занедужало 630 школярів, що на 12,1% більше, ніж тижнем раніше. Найбільше хворих у Григоро-Бригадирівській школі – 41,3%, через що заклад перейшов на дистанційне навчання. У загальноосвітній школі номер 3 імені Віктора Нижниченка захворіло 17,2% учнів. У загальноосвітній школі номер 2 – 15,8%.
Вийшла з карантину в нас Дмитрівська загальноосвітня школа. Станом на 3.03 захворюваність складає 7,9%. Один самий нижчий показник захворюваності серед усіх шкіл.
Віктор Дудник зазначив, через різке зростання захворюваності серед населення навантаження на лікарів-педіатрів, сімейних лікарів і терапевтів суттєво зросло. Для покращення ситуації у Центрі первинної медико-санітарної допомоги впроваджено заходи, спрямовані на розвантаження лікарів, які приймають пацієнтів, та скорочення довгих черг. Відкриваються додаткові кабінети для прийому пацієнтів, залучаються додаткові лікарі. Проте хворіють і медики, що ускладнює ситуацію. Лікарі закликають жителів громади дотримуватися профілактичних заходів, уникати місць масового скупчення, носити маски, провітрювати приміщення, частіше робити вологе прибирання вдома. Якщо ви почуваєтеся зле, не займайтеся самолікуванням, зверніться до лікаря. Фахівець допоможе швидко одужати, правильно підібрати ліки і подбати про ваше здоров'я. Бережіть себе і довіряйте професіоналам.